Це ще одне підтвердження, що Росія опинилася в тотальній міжнародній ізоляції. Брехня Росії про те, що вони не мають відношення до терористів і бандитів в Слов'янську, Краматорську, виявляється, ну, цій брехні ніхто не вірить. І на сьогоднішній день президент Обама не лише поклав відповідальність на Російську Федерацію, він рішуче заявив, що на наступному тижні, тобто на цьому тижні, що зараз буде, Сполучені Штати Америки готові до застосування третьої хвилі санкцій. Третя хвиля санкцій – це санкції, які будуть застосовані проти юридичних осіб Російської Федерації і розширено коло фізичних осіб і візових заборонень, які б робилися під час перших двох хвиль. Друга важлива позиція, що під час засідання Ради Європейського Союзу на рівні голів держав Європейський Союз підтримає рішучі дії Сполучених Штатів Америки. Бо коли почнеться повномасштабна війна, санкції вже не працюють. Все, що це робиться, не, не, ті, не для того, щоб нанести шкоду Російській Федерації, а для того, щоб зупинити агресора і зберегти мир. І тому я думаю, що дуже важливо, що на сьогоднішній день створюється об... образ Російської Федерації як країна, яка фінансує, покриває і захищає тероризм.